Місця, в яких зазвичай мешкають привиди у всіх легендах і страшних історіях часто повторюються. Свої привиди є в різних країнах світу, в тому числі в Україні і в країнах Європи, де живуть привиди. Вважається, що найбільш ймовірні місця для появи привидів – це кладовища, старі будинки, замки. Мешкають примари поблизу від місць, де хтось загинув. За твердженням парапсихологів, на кладовищах живе дух самого першого похованого там людини, який і є так званим господарем. Привиди часто селяться в старовинних замках з незрозумілих причин. Часто привиди вибирають для життя середньовічні замки Шотландії, Ірландії та Англії. Швидше за все, це пов'язано з тим, що багато аристократичні сім'ї зберігають свої страшні сімейні таємниці, що стали причиною появи фамільних привидів. Центром проживання привидів здавна була Англія. Більше інших міст багатий легендами про привидів Лондон. Найстрашніші привиди в Європі. Найбільше в Європі поширені такі привиди, як чорні ченці і білі дами. Це темні тіні і білі розпливчасті фігури, які люди періодично бачать в старовинних будинках і середньовічних замках. Чорна черниця. Відомо про чорну черницю, що мешкає в англійському замку. Згідно з легендою, цією черницею є Сара Вайхет, яка приходить в банк в надії відшукати там свого брата. Брат був свого часу службовцем цього банку, але був звинувачений у підробці чеків. Сару так вразило те, що трапилося, що до цього дня вона шукає свого брата в стінах банку. Привид будинку на Беверлі-сквер – одне з найжахливіших привидів мешкає в Лондоні. В будинку на Беверлі-сквер кажуть, що кілька людей померло лише від виду цього привида. За однією з версій, привид з'являється в образі маленького хлопчика, який помер від страху в своїй кімнаті. За іншою версією, примарою є молода дівчина, яку хотів спокусити рідний дядько, щоб уникнути домагань, вона нібито викинулася з вікна. На Беверлі-сквер є свої легендарні привиди. Третя версія говорить, що привид з'являється перед людьми у вигляді блідоликого чоловіка. Бажаючи побачити одне з найстрашніших привидів Лондона, туристи перетворили будинок на Беверлі-сквер в місце паломництва. Острів Повелья. Загадковим місцем Венеції вважається острів Повелья. Він закритий для туристів, а поліцейські катери курсують уздовж берегів острова. На острові стоїть дзвіниця дванадцятого століття. Любителі непізнаного стверджують, що з боку цієї дзвіниці часто чути дзвін. Привиди живуть в дзвіниці на Італійському острові Повелья. Відомо, що за часів Римської імперії на острів звозили гинути всіх заражених чумою. Історія повторилася в шістнадцятому столітті. Повелья став місцем, куди привозили тих, хто заразився бубонною чумою, їх звалювали в величезні ями і залишали вмирати. Кажуть, що крики цих нещасних час від часу лунають над островом.
Кілька століть по тому острів став грати роль карантинного пункту. У минулому столітті на острові побудували будинок престарілих. Після того, як головлікар вчинив самогубство, Повелія спорожніла. Люди не побажали більше повертатися на цей острів. Привид Анни Болейн за легендами. Обезголовлений привид жінки багато років бродить по сходах замку Тауер. Ця жінка Анна Болейн, яка була другою дружиною Генріха Вії Тюдора, король, помітивши свого часу красуню хворий, звів її на престол. Саме вона принесла Ренесанс і реформацію в Англію, народила майбутню королеву Єлизавету. Привид Анни Болейн – легендарний англійський привид, що живе в замку після звинувачення в перелюбстві і чаклунстві. Анну стратили, відрубавши голову. У примари Анни Болейн немає голови, свою голову він тримає під пахвою. Останній раз цей привид бачили в тисяча дев'ятсот сороковому році. Найвідоміші привиди в Україні. Кожен з нас чув легенди про привидів. Серед них є абсолютно добродушні примари, є й ті, які багато років лякають людей. Прибульці з потойбічного світу, наближаючись до людини, сіють страх і паніку. Примари живуть не тільки в замках, а й на кладовищах. В Україні є старовинні будинки, історичні місця і замки, про які складено чимало легенд. За деякими з них, в таких будинках і замках до цього дня мешкають примари. Місто привидів під Челябінськом є фортеця Аркаїм, яку так само називають російським Стоунхенджем. Вченими, крім будівель і руїн вулиць, були виявлені колодязі, залишки металургійних печей, водопроводу, рудників. Жителі покинули Аркаїм майже чотири тисячі років тому, але перед тим, як піти, вони підпалили своє місто. Вважається, що для цього у них були серйозні причини. Аркаїм – місце в Україні, де живуть примари. Люди, які побували в Аркаїмі, розповідають про привидів, які там мешкають. Туристи на горі Шаманці часто бачать, пересуваються тіні. Якось студентка-археолог під час проведення розкопок почула якийсь голос, який покликав її в центр розкопок. Дівчина вирушила туди одна, повернувшись, студентка та довго ридала, розповідаючи про привидів древніх жителів міста Аркаїма. Сухарева вежа – відоме місце в Києві. Сухарева вежа – там інженер, астролог і алхімік Яків Брюс, який жив за часів Петра і проводив всі ночі, якщо вірити легенді, він зберігав там знамениту чорну книгу, написану самим князем Темряви. Ця книга вселяла городянам жах. Сухарева вежа – місце, де жили старовинні духи древньої Києва навіть після смерті знаменитого алхіміка. Світло в Сухаревої вежі продовжував, як і раніше, загорятися щоночі. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році вежа чорнокнижника була знесена, проте привид сухого старого досить часто з'являється на тому місці. Сценари з Мясницькою в Києві на чистих ставках є вулиця Мясницька, колись на ній стояв будинок Кусовнікових.
Подружжя славилося тим, що при всьому своєму багатстві були скнарами і скупердяями, вони ніколи не запрошували гостей, нікому не дарували подарунків. Зібравшись в далеку поїздку, чоловік з дружиною вирішили заховати всі скарби в каміні. Після їх від'їзду ні про що не здогадується слуга розвів у каміні вогонь. В результаті багатство згоріло повністю. Дізнавшись цю новину, дружина тут же померла зі словами «Ох, грошики мої, грошики». Привид старого і до цього дня бродить в довколишніх провулках. Найвідоміший привид в історії. Найчастіше люди бачать привид, званий Білою дамою. Це збірний образ, який підійшов би не одній дамі минулих століть. Очевидці найчастіше це привид описують як даму в білому, з глибоко посадженими сумними очима і загостреним обличчям. Біла дама – найвідоміший привид у світі. Біла дама – жінка, яка була насильно віддана заміж за злого старого, той все життя знущався над нею. Перед самою смертю він попросив у дружини вибачення. Те отримав відмову, старий чоловік прокляв свою дружину, через що вона донині з'являється в сімейних володіннях в образі білої дами. Біла дама – це Перхта Рошберг, а її чоловік – тиран. Аристократ Ян Ліхтенштейн. Відомо про портрет, на якому зображена біла дама. На ньому є підпис невідомою мовою, вона до цього дня залишається нерозшифрованою. До речі, за даними Юзнеївсерю, саме фотографії привидів стають знаменитими і продаються за нечувані гроші.